Посли ЄС затвердили 18-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. На Волині через удар блискавки загорівся будинок та про стан отруєних у Львові. Ці та інші теми сьогодні в ефірі TSN Online. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Регіони під ворожими обстрілами. Росіяни вдарили по Кам'янському і Павлоградському районах на Дніпропетровщині. Один чоловік загинув, ще двоє постраждали. Кількість поранених уточнюється. 5 загиблих на Донеччині. Зранку росіяни скинули 3 авіабомби на Костянтинівку. У Родинському вдарили дроном по евакуаційному автомобілю. Поранені водій та двоє пенсіонерів. Безпілотниками обстріляний Краматорськ. Постраждало 6 містян. Є поранені у Покровську, Мирнограді та Андріївці. Воєнні злочинці вгатили керованими авіабомбами по Степногірській громаді на Запоріжжі. Загинув чоловік. Ще один поранений у Андріївці. Удосвіта окупанти випустили по Запорізькому району 9 шахедів. Херсонщину росіяни обстрілюють з дронів. Одна людина загинула, 9 постраждалих. У селищі Зимівник з безпілотника був атакований автомобіль швидкої допомоги. Поранень зазнали двоє медиків. А на світанку обстріляна машина головного рабина Херсона. Він та його родина не постраждали. Ще один чоловік поранений в Ізюмі на Харківщині. На світанку окупанти вдарили безпілотниками по Чугуєву. Побито багатоповерхівки та ліцей. Росіяни запустили 35 ударних БПЛА по Україні цієї ночі. 11 з них наші захисники збили. 6 дронів-імітаторів були локаційно втрачені. Зафіксовано влучання 18 БПЛА у 5 локаціях, падіння збитих уламків на двох. Летіли вони з Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Основний напрямок удару російського залізяччя – прифронтові території на сході країни. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Україна як полігон для випробувань новітнього іноземного озброєння. Із такою пропозицією для наших закордонних партнерів виступили у Фонді інвестицій та технологій Brave One. Мінцифри та Міноборони вже створили онлайн-платформу, де іноземні розробники можуть подати заявку на тестування своїх розробок в Україні. Програма так і називається «Test in Ukraine». Її автори кажуть, виробники зможуть тестувати продукти безпосередньо в Україні або довірити тестування фахівцям Brave One. Йдеться про новітні типи зброї, БПЛА, наземні роботизовані комплекси, водні дрони, реби та продукти зі штучним інтелектом. Ці види озброєння вже завдають окупантам втрат. Минулої доби на фронті російсько-української війни відбулося 180 боєзіткнень. Це свіжі дані від Генерального штабу ЗСУ. Третина боїв точилася на Покровському відтинку.
І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генштабу. 1180 російських терористів вивели з ладу за останню добу сили оборони. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія країни-агресорки поменшала на 1 мільйон і майже 40 тисяч бійців. У боях знищено понад 11 тисяч танків, більш ніж 23 тисячі панцирників, а ще майже 30,5 тисяч артсистем противника та 1,5 тисячі систем реактивної артилерії. Туди ж пішли 1197 систем ППО. На сьогодні знищено 421 російський літак та 340 гелікоптерів. На морі цифра незмінна – 28 кораблів та катерів і одна субмарина. Посли ЄС затвердили 18-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Спеціально для цього вони зібралися на дуже ранню сесію перед засіданням Ради ЄС. Словаччину і Мальту в останні години вдалося переконати. Зокрема, Словаччина отримала від Єврокомісії письмові гарантії щодо ціни на газ і його можливого дефіциту. Тепер чекають, що пізніше сьогодні Рада ЄС ухвалить нові обмеження проти енергетичного та банківського секторів Росії. Санкції 18-го пакету пов'язані із проектом «Північний потік». Кількість постраждалих від масового отруєння у Львові зросла до 70. Серед них восьмеро дітей віком від 8 до 17 років. Усі харчувалися в одному ресторані, який відкрився лише кілька днів тому. Симптоми у пацієнтів типові для гострої кишкової інфекції – блювота, гарячка, діарея та загальна слабкість. У Львівській інфекційній лікарні припускають, усе вказує на сальмонельоз. Отруєння найімовірніше спричинив десерт із яєчного крему, припускають медики. Усі госпіталізовані кажуть, що їли чизкейк. Його куштував і власник закладу, відомий ресторатор та фудблогер Михайло Кацурін. Він також опинився на лікарняному ліжку і уже пообіцяв, усі витрати на лікування постраждалих заклад компенсує. Тим часом Держпродспоживслужба відібрала зразки їжі для лабораторних досліджень. Остаточні результати, що саме спричинило отруєння, будуть готові за кілька днів. Привласнив 24 прилади нічного бачення, які мали б використовуватися на фронті. На Дніпропетровщині затримали заступника командира військової частини. За даними слідства, він наказав сховати це військове обладнання, а в документах зазначив, що воно втрачене в бойових умовах. Натомість необхідні на передовій прилади лежали на складах у тилу. Заробити на цьому відповідальний за логістику планував майже 4 мільйони гривень. Натомість може отримати до 15 років ув'язнення.
Збитки державі понад 2,5 мільярди гривень. На Житомирщині підозру в незаконному видобутку корисних копалин оголосили директору підприємства. Виявилося, він ще 2020-го вирішив самовільно розширити межі дозволеної ділянки для видобутку піску. Залучив спецтехніку та працівників. Незаконні роботи тривали 4 роки. За висновками судової інженерно-екологічної експертизи, за цей час звідти викопали понад 113 тисяч кубометрів піску. А шкода довкіллю перевищила 2,5 мільярди гривень. За самовільне користування надрами керівнику підприємства загрожує до 6 років за ґратами. На Волині через удар блискавки в одному із сіл загорівся будинок. Родина, матір з двома старшими синами та 4-місячним немовлям, дивом не загинули. Побачивши задимлення, жінка швидко вивела дітей на вулицю та викликала рятувальників. Випадків, коли громовий розряд влучає у будівлю, цьогоріч побільшало, кажуть у ДСНС. Як вберегтися в таких ситуаціях – у сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Блискавка влучила ось у цей будинок. Загорілася спершу одна зі стін, а потім вогонь дуже швидко перекинувся на дах. Всередині в цей час була мама із трьома маленькими дітьми.
Я почула сильний удар просто по криші. Я подумала, що це просто гримнуло. І я вже звідси пішла, побігла вікна закривати.
Але коли почула запах диму, з чотиримісячною донечкою на руках пані Наталя одразу побігла у сусідню кімнату будити старших синів 6 та 4 років.
Дітки дуже полякалися теж, пожежу, плачуть.
До приїзду рятувальників сусіди та родичі, які позбігались на обійстя, почали самотужки гасити вогонь, який швидко поширювався дахом.
Від утеплювача звідти воно пішло сюди і вже основне місце тут, де воно зайнялося.
Віктор один із перших прибіг на пожежу. Каже, удар та вібрацію почув за кілометр від дому. Показує знищене горище.
Результат самі бачите. Міняється весь дах.
За словами місцевих, сталося усе дуже швидко. Спершу задощило, а тоді почало гриміти та блискати.
Багато по хатах, лічильники погоріли, пару раз так гримнуло і все. І такої біди не робило.
За попередньою причиною пожежа виникла внаслідок громового розряду, що спричинило саме якраз і займання на даху.
За словами фахівців, це електричний розряд між хмарами або між хмарами та землею. Передбачити, куди вдарить блискавка, неможливо. Аби вберегти своє майно, а головне – життя, на будівлях рекомендують встановлювати спеціальний блискавкозахист. І важливо це зробити правильно.
Що його висота охоплює 1,5 радіусу. Наприклад, якщо у вас є висота блискавкозахисту над будівлею 2 метри, значить він буде охоплювати 3 метри по радіусу навколо нього.
Пожеж, спричинених ударом блискавки, в останні роки побільшало, кажуть у ДСНС. Тож нагадують основні правила безпеки.
Вимкнути будинок від лінії електропередач, Бажано вимкнути це стільниковий зв'язок.
Якщо ж гроза застала вас на вулиці, не треба перебувати біля дерев та водойм, а також вимкнути мобільний телефон і бажано позбутися металевих предметів. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+,1.
В Італії загинув Фелікс Баумгартнер, виконавець рекордного стрибка зі стратосфери. Тоді, в 2012 році, він розігнався до 1350 км на годину і став першою в історії людиною, яка подолала швидкість звуку, не використовуючи при цьому техніку. Що вже й казати про стрибки зі звичайних земних висоток, найвищого мосту віадука Мійо, що у Франції, чи статуї Христа в Ріо-де-Жанейро. Баумгартнер мав на правій руці татуювання з написом «Народжений літати». Він регулярно публікував відео своїх польотів на параплані в соціальних мережах і любив казати, що належить повітрю. Під час польоту на параплані легендарний екстремал і загинув. Усе сталося на узбережжі Адріатичного моря. Баумгартнер втратив контроль під час польоту, врізався в готельний басейн і помер миттєво. Йому було 56 років. А ви б наважилися стрибнути з парашутом або полетіти на параплані? Чи, можливо, вже робили це? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Біло-чорний стяг підняли сьогодні над столичним головпоштамтом. Прапор надії, що нагадуватиме про зниклих безвісти та полонених українців. Символ запроваджений близько місяця тому. Він майорить вже на вокзалах та адміністраціях більшості великих українських міст. На Майдані його презентували після хвилини мовчання. Як це було, Нелі Ковальська бачила.
Прапори надії вже піднято над міськими та обласними адміністраціями, вокзалами більшості українських міст.
Міністерства, обласні, міські адміністрації, бізнес, державні установи кожного дня по декілька місць піднімають цей прапор, і ця ініціатива, вона живе сама собою, тому ми просто підтримуємо її і допомагаємо людям цю ініціативу реалізувати.
А сьогодні чорно-білий прапор замайоріє і над столичним Майданом Незалежності.
Ці прапори сьогодні підняті під всіми головними відділеннями Укрпошти в кожному обласному центрі, безумовно, за виключенням Крима і Луганська. Прапори будуть майорити, я думаю, що нові відділення будуть доєднуватись. Частина, на жаль, наших працівників ми чекаємо з полону цивільних і їх родини. Тому ми дуже сподіваємося, що вони повернуться.
Майдан для України сакральне місце. Вже четвертий рік сюди приносять прапори у пам'ять про загиблих у російсько-українській війні військових та цивільних. А відтепер тут буде згадка ще й про живих, тих, хто перебуває у полоні. Біло-чорний прапор висітиме тут доти, доки останній українець не повернеться додому. Неллі Ковальська, Андрій Марченко, ТСН 1+1.
Я на цьому ефір ТСН завершую. Підписуйтеся на наш Ютуб канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!